То буквально в ну, останніми двома роками вийшла трилогія Станіслава Кульчицького. Це дуже відомий історик, яка називається «Червоний виклик». Друга частина цієї трилогії – це історія комунізму в Україні. Якраз розповідає, чому їх, власне кажучи, знищували. Тут теж є маса публікацій, включно з документами. От ви говорили про реабілітовані історії, Чернігівський том. Ви знаєте, що такі томи є в кожній області. Це праці істориків і того ж самого Шаповала, і Сергія Білоконя. В принципі, реальних підстав для те, щоб заарештувати і розстріляти Юрія Коцюбинського, Віталія Примакова не було. І якщо вже говорити по великому рахунку, то зараз, ну так як багато дуже розумних людей, експертів з різних галузей державного управління, знань, не можуть зрозуміти, чого ж добивається Путін, так толком до останньої, ну, істинної крихти ніхто не може сказати останньої крихти істини, чого добивався Сталін, знищуючи, скажімо, верхівку військових в Радянському Союзі. Тут було очевидно все. І страх перед військовою змовою, якої не було, і, ну, важко сказати, що це було, але ні підпільники, ні революціонери, ні борці проти сталінізму, жоден з них не був. Ну, мабуть, історики добре знають, як закінчив Еммануїл Якір, один із справжніх героїв громадянської війни, який, власне кажучи, на своїх плечах витяг цю війну, як, до речі, і Лев Троцький. Він був головним командиром і Червоної армії. І саме йому більшовики завдячують тим, що порозбивали всіх своїх ворогів. Голова Реввійськради. Ось так. Ну, долю Троцького теж історики добре знають. Так от Еммануїла Якіра розстріляли і кажуть, що коли вже він стояв там, чекаючи на кулю в потилицю, то кричав: «Хай живе Сталін». Коли Сталіну про це повідомили, він обізвав Якіра непристойним словом. Все. Оце вам і вся історія. Так що в цьому відношенні вони, звичайно, були мученики, але мученики, так би мовити, радянські, не українські.